Я вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник. В даному відео я вирішив поділитися з вами в цей нелегкий наш час основними правилами, які я виписав, притримуючись яких ви точно побудуєте свій будинок максимально бюджетно, при цьому не втратите в якості самої конструкції, не втратите в якості проживання, експлуатуючи цей будинок, ви не будете з ним мати ніяких проблем. І так, ми пройдемось по цих пунктах. І перший пункт, ми будемо йти так, знаєте, от, починаючи з самого першого етапу, коли ви купляєте ділянку будівельну, і завершуючи вже оздобленням самого фасаду. Перше — це вибір ділянки. На що вам потрібно звернути, коли ви купляєте земельну ділянку? На то, яка геологія на даній ділянці, і на рельєф самої земельної ділянки. Я вам назву, скажімо так, ідеальні умови по геології. Це коли у вас від 30 до 60 см чорнозему йде, і потім у вас йде або пісок, або твердий суглинок. Звісно, вам потрібно робити геологію, щоб знати точно характеристики даного ґрунту. Но якщо ці два варіанти у вас присутні, то у вас вже є великий шанс, якщо ви візуально їх можете побачити, у вас є великий шанс, що ви побудуєте максимально бюджетний фундамент. Як ви можете знати, яка у вас ситуація по геології, не виконуючи геологію перед покупкою самої ділянки? Поцікавтеся в своїх сусідів, майбутніх потенційних, скажімо так, який в них фундамент, які ґрунти, на якій глибині ґрунтові води. В ідеалі, якщо у вас ґрунтові води або відсутні на глибину там до 5 метрів, або хоча б вони так доходять максимально до 1,5 метра над поверхнею, до поверхні ґрунту і вище не піднімаються. Це ідеальні умови. Також зверніть увагу на будинки ваших сусідів, чи немає по них тріщин. Якщо там є тріщини, то перший варіант, що фундамент виконано неправильно, а другий варіант, що дійсно з геологією можуть бути якісь проблеми. Сама гірша ситуація — це коли у вас заторфована ділянка, у вас тоді вийде дорогий фундамент, і коли у вас якісь просадочні інші ґрунти, наприклад, лесові ґрунти, які теж збільшують бюджет будівництва самого фундаменту. Тому на це зверніть увагу при купівлі самої ділянки, тому що я зустрічаю при своїй практиці багато варіантів, коли люди емоційно купляють ділянку, при цьому вони будують будинок, розраховують на якийсь певний бюджет, а потім, коли ми проєктуємо їм фундаменти, виявляється, що там фундамент виходить, по суті, майже як коробка самого будинку. І це повністю реальні історії. Тому зверніть увагу на геологію. По геодезії. Що таке геодезія? Це перепад ділянки як в плямі забудови будинку, так і повністю на всій площі вашої ділянки. Чому це важливо? Тому що від Величини перепаду в плямі забудови це впливає у вас на будівництво фундаменту, тому що якщо великий перепад, то в нас буде йти каскадний фундамент, наприклад, а це вже збільшення самої роботи, вартості роботи фундаменту, це збільшення матеріалу в конструкції. І друга ситуація — це коли у вас перепад йде великий на ділянці, це збільшення йде вже по самому ландшафту. Тобто вам потрібно робити якесь терасування. От зараз вам покажу, це, звичайно, такий варіант, який я колись виконував, вже сильний перепад на ділянці. Тут у нас в плямі забудови, ну, до 10 навіть метрів, по-моєму, йшов перепад. І ми виконували от таким от чином саму архітектуру, і таким от чином ми вписували цей будинок в даний рельєф. Тому на це звертайте увагу, на перепад. В ідеалі, звичайно, якщо у вас на ділянці немає взагалі ніякого перепаду візуально. Тому що якщо ви візуально бачите перепад, і він десь такий, скажімо, в районі 1 метра на всю ділянку, то в плямі забудови це буде невеликий перепад. Самий такий максимальний перепад, який я допускаю при бюджетному будівництві фундамента, те, що впливає на фундамент, це от якщо в плямі забудови у вас перепад не перевищує пів метра. Якщо ж він перевищує, там вже є проблеми з тим, що потрібно все ж таки буде робити якусь підпірну стінку або якусь конструкцію фундамента вже таку каскадного типу. Якщо у вас йде перепад до пів метра, ми можемо, наприклад, перший варіант вирівняти повністю ділянку або вирівняти ділянку в плямі забудови, зайвий ґрунт перемістити там, де в нас йде нижча відмітка на ділянці, і таким чином вийти з положення максимально бюджетно. Або просто залишити даний перепад і вписати будинок вже в даний рельєф. Коли до мене приходить клієнт з геодезією, геологією, там є перепади рельєфу, я ті перепади рельєфу переношу в 3D-програму, і візуально ми можемо з клієнтом максимально погодити, що ми будемо виконувати. Який варіант, скажімо так, нам буде максимально бюджетний. Ми рівняємо повністю пляму забудови і по периметру там самої плями забудови, то теж якусь частину ми рівняємо і виходимо на якусь певну цифру по земляних роботах. Або ми вписуємо будинок в той рельєф, який є, там робимо якісь сходи, якісь невеличкі підпірні стінки і так далі. Так, як впливає оптимальна площа будинку? Тепер давайте перейдемо до другого пункту. Оптимальна площа будинку – це, скажімо так, напевне, самий перший пункт, до якого вам потрібно прийти. Тому що якщо у вас роздутий будинок по площі, у вас є лишні метри квадратні, які не використовуються, ви за них будете платити по повній програмі при будівництві. Це, я думаю, всі розуміють.
Що можна сказати про оптимальні площі будинку? Це не просто зменшити площу, це прийняти якісь оптимальні рішення. Навіть такі от рішення ми в деяких проєктах приймали, що в нас тераса будинку — це є і вхідна площадка в будинок. Я покажу вам фрагмент цього проєкту, там клієнтка не хотіла, щоб я показував весь будинок, весь проєкт. Ну, от така от ситуація по вхідній площадці. Ми бачимо, що в нас, зараз ми перейдемо до цього пункту, висота цоколя дуже низенька, це одна сходинка, і ми потім заходимо вже в сам будинок. Так, перейдемо до пунктів. Тобто це важливо. Тобто самі оптимізувати максимально площу будинку. Можливо, вам не потрібно 3 спальні, можливо, вам не потрібно 4 спальні. Тут потрібно подумати вже і, наприклад, площа котельні теж залежить від того, яке джерело опалення ви будете застосовувати. Якщо це твердопаливний котел, це одна площа, ми його розміщуємо, двигаємо там по плануванню. Якщо це в нас буде газовий котел, там свої вимоги. Якщо ми робимо три варіанти опалення, наприклад, електрика, газ і твердопаливний котел, це ще більша площа котельні для того, щоб можна було обслужити дані прибори. І так, висота цоколя. Так, в мене десь була висота цоколя, я не підготовив. Висота цоколя — це, от дивіться, наприклад, сходинки в ваш будинок. Чим більше сходинок у ваш будинок, тим у вас дорожче виходить так званий нульовий цикл, тобто сама конструкція фундаменту. Тому, якщо є можливість, робимо одну, максимум три сходинки, це оптимальний варіант. Можна дві, ну, хтось говорить, що йому незручно, коли дві сходинки, тому що ми якою ногою починаємо крок підніматися в будинок, тою ми і закінчуємо. Хтось говорить, що йому все рівно, тут же ми все працюємо індивідуально. Але чим нижчий цоколь, чим менше в нас сходинок при заході в будинок, тим дешевше в нас виходить саме будівництво. На це теж потрібно звернути увагу ще на етапі проєктування. Так, дивимося слідуючий пункт. В нас висоту цоколя сказали. Підлога по ґрунту. Підлога по ґрунту в нас це ідеальний варіант конструкції, тому що це максимально бюджетна конструкція. Я, до речі, про саму конструкцію два варіанти: стандартний набір пиріжка підлоги по ґрунту і економ набір пиріжка підлоги по ґрунту показав для своїх спонсорів канала і для патреонів. Там інформація одинакова. Якщо вам цікаво такі от деталі, то заходьте, підписуйтесь. Дивіться, там багато також другої інформації. Коли ми можемо робити підлогу по ґрунту? Тоді, коли в нас, по-перше, це мала кількість засипки, зворотньої засипки в ґрунт. Від чого залежить висота самої засипки? Відповідно від кількості чорнозему і відповідно від кількості сходинок при вході в будинок. Тобто ми вертаємось до попереднього пункту, що чим менша висота цоколя, тим менша в нас буде. Давайте я вам покажу якийсь проект, можливо, цей.
Так, що у нас тут по розрізі по стіні? От дивіться, в нас йде тут підлога по ґрунті. Ми бачимо, що в нас є якась висота, яку потрібно засипати. Це, по суті, в нас починається підлога по ґрунті на рівні самої ділянки, тому що дуже низенький цоколь. І нам потрібно зробити зворотню засипку тільки на висоту чорнозему, або там, наприклад, у вас може бути чорнозем плюс якийсь насипний ґрунт. І оця висота повинна бути не більшою, ніж 70-80 максимум сантиметрів. Тому що якщо вже більше, ми вже не можемо гарантувати правильне ущільнення зворотньої засипки, і це може бути тим шкідливо, що з часом та зворотня засипка при експлуатації будинку в нас просяде. І ми останемось підлогою, де плінтуса висять на стіні, а підлога у нас просіла. Ну, так, утрірую вам, щоб ви розуміли, які можуть бути нюанси. Тому підлога по ґрунту має право на існування тільки при невисокій засипці і коли у вас непросадочні ґрунти. Так, слідуючий момент – це конструкція стіни, перекриття перетинок. Я проєктую і займаюся, спеціалізуюсь, скажімо так, тільки на кам'яних конструкціях. Я не займаюся проєктуванням каркасних будинків, дерев'яних і не займаюся, не дай Боже, там всі панелями. Тобто я займаюся тільки будинками з кам'яних конструкцій. Коли в нас стіна, газоблок і варіанти утеплення, плюс варіанти зовнішнього і внутрішнього оздоблення, коли в нас цегла повнотіла або пустотіла, плюс варіанти утеплення, оздоблення. І коли в нас, наприклад, там керамоблок, теж варіанти утеплення, оздоблення. Тобто я займаюся тільки кам'яними конструкціями. Саму конструкцію стіни ми підбираємо з вами індивідуально на момент проєктування, тому що ціни пригають, десь можна чуть-чуть переплатити, але побудувати будинок вже з повнотілої цегли, і у вас буде прекрасний, холодний, комфортний будиночок. Можна, десь буває таке, що і газоблок дорожче виходить цегли, десь буває таке, що цегла дешевше. Тому тут ми вибираємо вже з вами на етапі проєктування індивідуально. Ми дивимося на момент будівництва, розраховуємо, що там місяць нам чи півтора потрібно на проєкт. Ми розраховуємо, коли ми почнемо закупляти вже стіновий матеріал, і дивимося, які ціни зараз є на даний момент. І прогнозуємо, чи вони виростуть, чи впадуть. Можна з такого виходити моменту, можна виходити прямо, от брати, дивитися, який об'єм всього матеріалу у вас йде на стіну, і вже на етапі проєктування зрозуміти, скільки ви переплатите, якщо там ви візьмете цеглу, чи газоблок, чи, наприклад, там керамоблок. Тому ми тут працюємо вже чисто виходячи від вартості будівництва. Тут йде робота така, ми порівнюємо бюджет і вибираємо оптимальний варіант. Те ж саме по перекритті.
Ми можемо взяти перекриття по дерев'яних балках, ми можемо зробити монолітне перекриття, ми можемо зробити і збірно-залізобетонне перекриття з круглопустотних залізобетонних плит. Перетинки вікон і дверей, вони мало впливають на бюджет, але все ж таки впливають, і тут краще спілкуватися з бригадою. Тому що є бригада, яка говорить, та нам без проблем моноліт залити, і тут ще моноліт, ці перетинки впливають також на саму конструкцію стіни, тому що є такі конструкції, такі варіанти, що ми робимо з вами монолітний пояс, і цей монолітний пояс, він є і перетинкою над вікнами і дверима. І це є елемент економії, коли в нас немає окремої конструкції перетинок, в нас йде чисто монолітний пояс, який грає цю роль. Звісно, внутрішні перетинки над вхідними дверима і над міжкімнатними дверима, вони йдуть окремо, тому що вони йдуть значно нижче рівня перетинок, рівня самого монолітного пояса. А вікно в нас може доходити до низу монолітного пояса і там завершуватись. Тому тут все дуже індивідуально, але теж виходимо з бюджету. Дивимося, яка ціна на ринку, і вибираємо вже оптимальну конструкцію. Я коли проєктую фундаменти, я теж дивлюся, який оптимальний варіант. Тобто на одну конструкцію, на одну геологію може бути 3-5 варіантів фундамента, може бути тільки 2 варіанти. З них я вибираю максимально оптимально, пропоную її клієнту. Говорю, що дивіться, цей варіант буде в вашому випадку самим оптимальним при однаковій несучій здатності з іншими варіантами. Далі, конструкція даху. Тут хочу вам зазначити, що теж потрібно дивитися від часу будівництва, тому що зараз от я недавно спілкувався зі своїми колегами-будівельниками, які рахують кошторис на один будинок з різними дахами. Один дах в них йде двохсхилий дах з металочерепиць по дерев'яних конструкціях під кроквяних, а інший дах в них йде плоский. Це монолітна плита, 30 см утеплення і мембрана. І в них по кошторису вийшло, що плоский дах дешевше, ніж скатний дах. Але в нас які мінуси в плоскому даху, то що ми не маємо додаткового приміщення в вигляді горища. Чому зараз так? Тому що подорожчала металочерепиця, ну і трошки подорожчало дерево. От. Далі, оздоблення будинку. Дивіться, якщо ми з вами будуємо з самого початку дуже бюджетний будинок, ну, скажімо так, немає таких в мене клієнтів, які б сказали, да в мене там грошей немерено, давай повний фарш. Я з такими не хочу працювати, бо не цікаво. Якщо ми з вами будуємо бюджетний будинок з самого початку, то ми відразу повинні відказатися з вами від клінкерної цегли, від клінкерної плитки. По-перше, клінкерна плитка, вона не на кожну стіну може бути наклеєна. Наприклад, якщо у вас газоблок, ви не можете на нього клеїти клінкерну плитку. Ні, звичайно, ви можете, але є дуже великий ризик, що з часом вона просто відпаде від того, що на стику газоблока і клінкерної плитки у вас утвориться накопичення вологи, яка при морозі просто відстрілить і у вас буде набухання самого облицювання. Тому Відказуємося від даного матеріалу по фасаду, але залишаємо цей матеріал, наприклад, клінкерна плитка, як оздоблення цоколя, він ідеально підходить, і я рекомендую вам його розглядати. Також можна розглянути ще й піщаний камінь по цоколю. Теж все впирається в розрахунок бюджету при самому проєктуванні. То коли я виконую проєктування, ми з вами дивимося, що скільки коштує на даний момент, і вибираємо ту конструкцію, яка буде максимально оптимальною. Я ще один хочу пункт додати сюди, це сам проект. І тут я хочу вас застережити, що багато в мене є клієнтів, які до мене прийшли після того, як купили два, навіть три типових готових, аля готових проєктів. Чому? Тому що саме що важливо в проєкті? По-перше, це сам підхід до проєктування, по-друге, це професіоналізм того, хто його виконує, і по-третє, це щоб даний проєкт не було так, що ви віддали його на будівництво, ви забрали його в проєктувальника, і більше у вас немає зв'язку з проєктувальником. Або у вас є зв'язок, але він так вам дає відповідь на цепісь, як кажуть, що та зробіть так, та і ладно, да, можна так, і все. В мене зараз йде будівництво по одному з моїх об'єктів, і ми там дуже часто спілкуємося, навіть по двох об'єктах, один гараж, а один будинок. Ми по будинку дуже часто спілкуємося з будівельниками, на кожному аркуші мого проєкту є мій номер телефону, де може прямо мене любий майстер набрати і задати своє запитання, назвавши мені номер договору, по якому я цей проєкт виконував, і номер аркуша, по якому в нього є запитання. І ми приймаємо рішення. Буває, будівельники телефонують і говорять, що в нас там є запитання от, по даному вузлі, ми бачимо рішення от по-другому. Чи можемо ми його поміняти? Без проблем можемо, якщо технічно воно проходить. Тому я швидко роблю зарисовки, я завжди, ну, основний час я займаюся тим, що я проєктую, і я знаходжусь за комп'ютером. Зараз можна сфотографувати якийсь вузол, відправити. Навіть можна там показати армування, якщо ви не сильно там бігаєте отак з телефоном, то я можу побачити, чи є якісь проблеми в армуванні. Бо якщо там от буває дьоргають, мені ця арматура пригає перед очима, і я не можу побачити, чи правильно заармовано, чи ні. Тому ці питання всі вирішуються ще на етапі проєктування, на етапі вибору проєктувальника. Я не говорю, що я там можу всім допомогти, тому що я працюю один, я прийшов до цього не просто так, ну, скажімо так, це вже друга тема. От, але я от виконую саме так проекти. Мені приємно, коли, як я вам показував попереднє відео, що коли я приїжджаю і я бачу результат своєї роботи, я бачу задоволеного клієнта, я знаю, що я все роблю не даремно. Тому є такий варіант, що ви купите готовий проект, і він буде коштувати, наприклад, $300, але в будівництві він буде на 5-7 тисяч дорожче, вам вийде, плюс ви ще й отримаєте неякісні рішення. Такий ризик дуже є великий, тому що типові проекти ніхто детально не прораховує. Там не заморачуються, там вам віддали і все. Там іде на кількість. Потрібно продати якомога більше проєктів. Люди купляють типові проекти, думають, що вони там звідти візьмуть якісь конструктивні рішення і застосують їх на своїй будівельному майданчику. Але, на жаль, там ті рішення, вони не коштують і, не знаю, вони взагалі нічого не коштують, дорожче ця бумага, на якій вони нарисовані. Тому майте на увазі, що типові проекти – це просто бізнес. І все. Там немає цілі зберегти вам бюджет, там немає цілі, щоб ви побудували комфортний будинок. Там є ціль зробити класну картинку, зробити плюс-мінус хороше планування і продати це вам ніби аля як робочий проект. Ще буває, впихують туди і інженерні мережі, які, ну, людина, тому що будинок прив'язується індивідуально на ділянку, ну, ці рішення взагалі не підходять і вони переробляються. І це лишні листи, аркуші в проєкті, за які ви платите. Тому я вам рекомендую, що так як я от пишу в себе на своєму сайті, що будинки, як і люди, повинні бути індивідуальними. Якщо у вас є запитання чи якісь свої ще бачення, як можна зекономити на будівництві приватного будинку в наш нелегкий час, пишіть в коментарях, буду з задоволенням буду читати ваші коментарі і відповідати вам. Всього вам найкращого, до побачення.